Добрий день, шановні друзі, на зв'язку Олександр. Ось таке цуценя приблудилося, назвав я його Одді. Шукаю йому нового господаря. Залишити в себе, на жаль, не можу, бо в мене 10 котів і вони його не приймають. Тому шукаємо нового власника. Поки він у мене на перетримці, то може його забрати. Дивіться, який милий гарний песик. Да, Одді? Ти ласкавчик? Ти хороший, да? Ой, я такий гарний песик. Десь заблудився, чи хтось мене закинув. Подивіться на ці очі. Одді. Одді. Ти хороший. Дивіться, він чудовий, не агресивний, дуже милий, комунікабельний. Ласкавчик, да? Ласкавчик. Одді. Одді.